Підняв пуск, міліметр півтора. Опа. Під великим питанням, чи він зовсім робитиме. Поновив вихлопну трубу.
A creature, and it haunts me.
Розкажу за підключення. C D I запалення. Робить жахливо. Я тут іздіваюся над карбом. Зараз кинемо іглу в мінімальний стан. Тут знімати довго буде, бо це виходить не з першого разу. Я вже це робив. Перед останньому положенні. Нічого з цього не буде, але можна поставити в останнє. Все, кинув я її на останнє. Як буде, так буде. Зливаємо бензин і пробуємо. Треба інспектувати його повністю. Що, де, за що відповідає. Прокладку підрізати мою. Щось не вельми вона виглядає. Ну, підскажіть мені, що з ним робити. Ну, що я скажу, я просто передивився і розібрав, і назад зібрав. Я передивився, ну ніякого тут немає, ні прискорювача, нічого. Е, підігнув поплавочка, може він переливає. Попробуємо ще. Оця шняга ізолента не працює, вона повзе, сповзає і так далі. Е, тут ще в цій ситуації можна тряпчастою намотати, вона не так буде. Тут не так. А тут треба щось інше придумати. Так, оці ізолентові прокладки всі позрізав, вони нікуди не годяться. Це дич. Е, я потім згадав, вже в мене була практика у подорожі на, на навігатор, я тут підмотував, і воно розповзалося, повзало, воно як живе завжди, роз'їжджалося, нічого не тримало. Зараз все, підкидаємо з-під камери гумочки, скільки треба штук і все. Не буду я сильно заморочуватися, тому що тут є питання в тому, що той карб... або карбюратор поганий, або можливо тут двигуна вже немає.
That the thoughts build up until I can't hear. That my Mind fills up into a creature, and it haunts me somewhere.
Щойно я виїжджав, стало краще. Я думав, ще щось покрутити, ні. Трішки навіть на низькій передачі, четверта зовсім не здужує. Тільки трішки даю газу, більше, ну, скоріше, рєжче, все, зразу він давиться. Як я не робив, йому виходить, що забагато з цим карбоном палива. Тому тут не є таке велике форсування. Як, наскільки я знаю, тридцять четвірку кидає дифузор, двадцять, сто двадцять вісім. Значить, він, ну, не зроблено циліндр, продувки, не зроблено для того, щоб йому стільки палива. Йому стільки так не потрібно. Ну, це така моя думка. Тому не знаю. Буду ставити П В К і все.
When you finally feel like giving up, oh God, no luck. Everything feels like you're sticky stuck. I'm lost, handcuffed to the bed where I sleep, don't give a fuck.
Це, блядь.
Can't stop, unplug, feeling overwhelmed, I think I've had enough. Uh, gotta find a way to get some energy, gotta find
Не можна відкрутити. Я ж їх посадив на, на червоний фік-, фіксатор різьби. Він то якби середньої дії, так по практиці. Зріжемо їх щось. Одну зірвав. Зараз потрібно зняти цю кришечку по пакко інше кріплення. Попробую ножиком зрізати. Там прокладочка ще, мабуть, їй настане труба. Але щоб нам весь сирбор не зіпсувати. Тут вся склейка йде. Все від'єднано. У нас тут все загерметизовано. Трішки нехай стужавіє. І будемо складати до кучі. Це коробка від того карба. Тут у нас легендарний Пакко.
Really clear, sometimes it could be a little tough. I just need to feel like the end's in sight for me. But let's be really real, anxiety can foggy all this stuff.
А зараз питання переробити повітропровід. Вже ті патрубки не підходять. У мене раніше були погані патрубки, завужена подача повітря, і треба думати, як його зробити. Ну я вам зізнаюся, мене вже дістали ці експерименти, і він мене поборов. Вже мене нема такого азарту. Ну, був свій час, коли я перся від цього двигуна, реально я перся, я тащився. Зараз вже я не хочу цих експериментів, нічого. В майбутньому буде тут такий майже простий двигун. Три речі до простого і все. І буде він, швидкість буде його максимально краще. А тут уже я вже вигорів, вигорів з цим двигуном.
Новий день ремонту. Купив я патрубка в автомагазині. Будемо його якось туди впаковувати. Так, я на випробуванні. Мотоцикл став не давитися, їхати краще в порівнянні з тим карбюратором, причина в карбюраторі, але він все одно на четвертій не витягує. Це принцип двигуна, або сильно треба його, ну, в принципі, так говорять, що чотирнадцята зірка має бути, тут п'ятнадцята. Тому що колінвал легкий, його нема тяги, а на обороті там короткий діапазон оборотів і так далі. В общем, я потім розкажу, яку краще зробити комплектацію двигуні. А зараз покажу вам, як він їде по бездорожжю. Ну тут такі, тут хороша дорога, можна сказати. Ось такі о, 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 трошки є, пісочку там. Їм набагато цікавіше їздити по бездорожжю, чим по трасі, бо він по трасі не їде. Я попробуватиму налаштовувати е, запалювання угол, туди-сюди круну, попробую на відчуття, як буде. Я так завжди роблю, бо е, там по-правильному, як виставляється той міліметраж. На мою думку, це все до одного місця, тому що кожен двигун є, має свою трішки конфігурацію і він налаштовується все окремо. Я на відчуття налаштовую. І розкажу вам на рахунок двигунів.
У мене сточений колінвал, тому він не набирає. У нього немає крутного моменту, якби у нього пік на оборотах, він набирає. Але той е, пік оборотів, він дуже короткий, і тому треба гратися дуже передаточним числом. У мотокросі, коли роблять такі от двигуни, чудять, то додаткові коро-, е, роблять, ставлять, ставлять якби коробки, е, щоб, не, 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 не говорю про Мінську, я говорю принцип. Ставлять коробки е, з більшим числом передач, щоб той короткий діапазон е, витягував, ну, завжди він йшов в межах, щоб не було, що не здужує тягнути. Ще плюс я повітрям пограюся, але вернемося до е, сточений колінвал. Його немає маху, і четверта передача він не здужує. Йому треба той короткий діапазон виходити на обороті, і він не виходить, і він не здужує тягнути. На четвер... на чотирнадцятій зірочці нормально. Він якби їде, але там швидкості нема, бо ну, коротка сильно ця передача. Сволоч підтирає ще, генератор підтирає. Точеним колінвалом, да, він мене пер, він мені подобався. Цей звук, що він обороти бере. Тут не є двохтактник, як стандартний на е, нейтралці дав газу, воно ди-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 ди. Це, блядь, мене бісить це. Бо тому що має бути обороти двигун. У мене зараз крунув, гум-гум, він відзивається, бере класно. Але це треба дуже багато, якщо з облегшеним колінвалом, треба дуже роздувати продувку, карба. І ну, це дуже така серйозна робота. І циліндр треба інший, який чотирьохпродувочний. Плюс картера, яких можна більш розпиляти, і там переносяться шпильки. То дуже тяжка робота і тому подібне. І коли ти зробиш потужність, то поодригає <laughs> більша половина всього на цьому мінському. Тому саме простіше це зробити, ну я так приблизно три речі рахував. Колінвал стандартний, поршня обов'язково. Можна навіть нічого не робити, щоб ресурс був більший, навіть надійніше. Поршня з кільцями, кільця тоненькі, вузенькі мають бути, а не совдеповські, блядь, товсті херня це, блін. Це само херове рішення, само, само, само слаба ланка, це є ці кільця. Поршень від Ямахи там якийсь, імпортний поршень з вузенькими колечками. Лепістковий клапан, дуже можна Ямахи Джок. І оця вихлопна труба. Я кажу, що вона трішки дає. Це не означає, що ви поставили трубу і полетіли, блін. Ні, воно, вона дає. Я почувствував результат, який її поставив. І люди говорили теж інші, що теж почувствував. Вона за середні обороти починає. Він як дихати краще легше. Тому отакі от три речі. Лепістковий клапан, поршень нормальний і вихлопну.
І зразу, але треба потрібно зробити двигуна, якщо там сальники, блядь, воздух сосатимуть, подшипники розбити, то як він поїде? Ось я вкрунув одну сторону, зараз все позбираю, проїдуся, побачу, чи результат є. Як не буде результату, будемо крутити далі. Я вже якби мушу доїздити цього колінвала. Він мене на другу перепресовку не потягне, бо мастер, який його перепресовував, казав, що вже з трудом, він же вшатаний. По бездорожжю ним класно їздити, тому що ну, це як кросовим, йдеш як кросовим. А трасі він не тяне. Е, у піску навіть четверта краще тяне, чим на асфальті. Поїхали далі пробувати. Так, я поїздив. Зараз він їде, як їде раніше в гарних, в гарних часах, як би сказати. <laughs> Е, скрутив я тут, о, о, вже й згубив. А, блін, болта шкода. Шестигранник болт, там же ж скрутилася різьба у алюмінію. Болт має бути добрий. Та я вже його не знайду, нема що шукати, ладно. Я же з ним не буду тут гратися, я доїжджу цього колінвала, да і все. Я кину чотирнадцяту зірочку. Колись я його робив для, якби, для кросу, по бездорожжю ганяти і оце на оборотах кайфувати. Зараз він твердий, мені, ну, можна деколи проїхатися, у мене спина хвора, на спину мені погано, краще їздити оце. Просто проїхати для душі деколи, то треба поставити, поставити чотирнадцятку і все. Бо е, п'ятнадцятка краще. У неї довший діапазон оборотів, коли він розвиває, і довші передачі, довший той момент, коли розпікаєш, і воно цікавіше, чим чотирнадцяткою їздити. Але чотирнадцятка четверту тяне, їде кілометрів вісімдесят, він, ну, без проблем. Може ще взяти голку, можна в самому високому положенні голку, опустити на одне положення голку, і може він краще буде працювати. Ну, по запалюванню я вже нічого не буду змінювати, мені кажеться, що це самий хороший варіант по запаленню. На, ще свічку відкручу, подивлюсь. Ну, вже я особо з ним тут гратись не буду, тільки подороблюю. Тормоза ще подивлюсь, зроблю. Це ну я попробував, проїхався трохи. Себе по місцевості, не передіваючись, тако вискочив. Ну, я вже буду завершувати з відео. Тут вже чудес не буде в ньому. Я ще подпіляв, тут зашліфанув бурмашинкою, там підпіляв кришку і шліфанув. В майбутньому я ще тормоза подивлюсь, бо мене колодки я купив нові. Зараз у мене вже немає настрою з ним щось робити. Я зроблю він якби в непоганому стані робочому. Ви бачили, що він до третьої передачі і по піску і непогано йде. Я його підлаштував, він ще краще пішов. І думаю, так і буде. Кину зірочку чотирнадцять.
Він буде рвати сумасшедшо і вже четверту тягнутиме. Кілометрів вісімдесят їхатиме, це, я думаю, сто процентів, може і більше. У нас є своя група серед друзів, і там є ще три мінських. І у нас буде гонка. Ви бачили гонку з двох мінських, які були в поганому стані. Можливо, гонка буде цікава. Не дуже добре, але все одно, я думаю, так лишу, воно протреться. Все нове, воно трішки ще попритирається. Котрий раз я вже розбираю колесо, тому що тормоза жмуть, підпилював все. Нові підшипники, і вони вже мають якби скрип, можна сказати так, своїми словами. І я їх поперемазував, напхав смазки, бо там вона витікла, напевно, перегрілась. Підганяю я колодки, купив нові, переживав так, що якісь треба потрібно ремонтні чи що, що мене всі колодки, які в мене були раніше, то вони замалі. Прийшлось підшліфовувати і колесо, і колодки. Заодно поміняв підшипники, підшипники зовсім в труху. Е, щось мене не їздять підшипники. Десь, мабуть, і колеса, та все, щось так, так криво все, що підшипники мене в колесі це такі розхідники, що аж страх. Так, зараз буде замір швидкості максимальної. Раніше мене була вісімдесят чотири кілометри за годину максимально. Зараз побачимо. Я думаю, нічого особо не зміниться. Ну що я скажу? По такій дорожці, ну тут самому тут мало. Тут таке сілька, там далі глибше є і, і краще, і повороти. То по такій дорожці, ну їм цікаво ганяти, коли він ще розкривається. Але ось потужніше, амортизатори краще. Випереджає, що ж тут не говорити. Але так для азарту на двохтактнику, ну, і в нього свій є.
Коньок. Знаєте, який найдорожчий в утриманні мотоцикл? Правильно. Оцього хуй, блін. Своїми, правда, з моїми експериментами він потягнув саме більш грошей, блін. Все, роблю, щоб заводився і їхав, і більш нічого. Програю гонку, віддам кубка, але ще основне кубка треба зробити. І все, хватить.